Слухайте, переживаємо спомин святого Франциска Салезького чи Сальського, так як його називають, як перекладають на українську мову його прізвище. І це святий дуже практичний. Дуже люблю цього святого, у мене мій от зошит весь списаний різними порадами. Не тільки Франциска, інших святих, але, зокрема, і святого Франциска. І тому десь собі сягнемо ще в його свято до певних таких його практичних порад. Хто дивився вчорашнє моє відео про як святий Франциск радить приборкати гнів. Дуже важливо, адже майже всі мають проблеми з цим. Здобути лагідність. Так? Можете знайти в закладці салезіанської духовності це відео. Отже ж, а сьогодні собі скажемо кілька слів про які подає Франциск Салезій про способи спасіння ближніх. Як ми можемо допомогти нашим ближнім осягнути спасіння. Ну і тут такі три важливі зауваги. Перше, це моє особисте, добре і праведне життя. Жити в тісному єднанні з Богом. Що це означає жити в тісному єднанні з Богом? Тобто жити з Богом, ходити з Богом в Біблії, в Святому Писанні є таке твердження, згадано, наприклад, про Еноха, ходив з Богом. Тобто ходити з Богом – це йти вслід за Ним, бути на контакті, можна так сказати, з Ним. Наше добре і святе життя дуже спричиняється до спасіння поступу ближніх. Ми часто можемо цього не зауважувати, нам здається, а що там, а ні. Властиво, наше добре і святе життя деколи навіть є викидом сумління для наших ближніх, щоб застановитися, чи моє життя є таким. Так? Друге, це побожна і щира молитва. Якби я хотів провести своє життя як звичайний монах, котрий постійно молиться, каже святий Франциск Салезій. Як звичайному, який постійно молиться. Так? Молитва робить чуда. Великі чуда молитва творить. Ми деколи не можемо цього добачити, оскільки духовні речі не бачаться фізичними очима. Тому молитися потрібно, і про це говорить святий Франциск. Велика ревність – не уповати на себе, а у всьому мати надію на Бога. Святий Ігнатій Лойола сказав, що навіть тоді, якщо його праця цілого життя... Послухайте, це вже каже, це згадує святий Франциск Салезій про Ігнатія з Лойолі. Отже ж він каже: Коментуючи святого Ігнатія Лойолу, сказав, що навіть тоді, якщо його праця цілого життя, тобто, <laughs> ви знаєте, хто такий Ігнатій Лойола, засновник товариства Ісуса Єзуїтів, один з найбільших святих католицької церкви, сказав, якщо б його праця всього його життя стримала хоч би одного грішника на одну годину не грішити, то вже відчував би себе винагородженим. Можна закривати це відео, але ще продовжимо. Ну, фантастика просто. Так, наскільки можна будуватися на різних таких поняттях. Отже, він каже, якби вся праця мого життя стримала хоча б одного грішника, Ігнатій Лойола, прочитайте так само про отців єзуїтів, є два томи видали на українській мові. Там пишеться, що він в Римі, він ходив до нічних клубів і стримував повій, щоби не грішили. Каже, я розумію, але навіть якщо на певний момент вони перестануть грішити, це вже буде успіх. Хоч, звичайно, що вони наступні рази вже могли вдаватися до цього. Але він каже, якщо б праця усього мого життя стримала хоч би одного грішника на одну годину не грішити, то вже відчував би себе винагородженим. І святий Франциск Салезій каже, що правдива побожність і любов до Бога не полягає на духовних потіхах під час молитви та й інших побожних практиках, лише на сталості волі, це тільки робити і того єдиного хотіти, чого хоче Господь Бог. І ми часто це відчуваємо. Нам здається, о, якщо мені вже немає потіхи, то значить щось вже недобре і тому подібне. Отже ж, ну, ми не можемо бути постійно дітьми у вірі, у молитві, в духовному житті. Бог хоче, щоб ми зростали у нашій вірі, так? І він каже так, сухостями і спокусами, тут вже свята Тереза це каже, властиво посилання є святий Франциск, бо вони в один час жили. Господь Бог досвідчує своїх улюблених. І на кінець така історія. Святий Франциск Салезій. Ви знаєте його життєпис, хто не знає, то почитайте все, або долучіться до салезіанської духовності на Фейсбуці, мого нового апостоляту. Отже ж, він заснував згромадження візиток.
Співзасновницею цього згромадження була свята Йоанна де Шанталь, теж велика свята. Фактично з цього ордену вийшла свята Марія Маргарета Алякок, на весь світ відома монахиня, якій Ісус Христос об'явив своє пресвяте серце. Отже ж, але про що йдеться? Отже ж, Йоанна де Шанталь протягом 40 років, це вже цитує святий Альфонс Марія де Лігуорі, не відчувала жодних потіх. І Франциск Салезій каже, що вона була як музикант, прекрасний музикант, який грає найкращу композицію, але будучи глухим, тобто німим, не чує, що грає. Але вона в сталісті волі, так, Боже, я хочу бути тобі вірна протягом всіх цих сухостей, всіх цих випробувань. А хтось міг би сказати: о, вона нагрішила, Бог її відкинув. А ні. Властиво, Бог, кого любить, того досвідчує спокусами і такими оспалостями. І на кінець така ще порада із святого Франциска Сальського. Постанову, яку маємо, принаймні в глибині волі, так, мати постанову, любити Господа Бога і не зробити Богу найменшої добровільної прикрості. Дивіться, це є як в стосунках, так? Кого ми любимо, ми хочемо бути, наприклад, чоловік жінку, чи жінка чоловіка, чи друзі, чи батьки дітей, діти батьків, коли є ця правдива любов. Так, я не хочу тебе образити, я тебе люблю. І це, коли ця любов чиста, глибока, так? І властиво в стосунках з Господом Богом те саме. Я не хочу тобі зробити найменшої прикрості. І святий Франциск Сальський говорить про цю постанову, так? Добровільної прикрості запевняє тебе, що ти є в ласці Божій. І коли ти маєш цю постанову, так? То будь певний, каже святий Франциск Салезький, що ти є в ласці Божій. Ось в школі салезіанської духовності бачимо, наскільки це глибока і досить потужна духовність, на якій народжуються святі, з якої черпали святі, святий Альфонс Марія де Лігуорі, святий Іван Боско, великі святі. І дякуємо Господу Богу за дар життя покликання святого Франциска Сальського, що маємо можливість зростати на його творах, на Філотеї, на трактаті про Божу любов, на його проповідях. Бачимо, що дійсно Слово Боже каже, пам'ять про праведника буде вічна. Лихої слави він не лякається.
І як добре, що ці плоди тривають і будуть тривати, а ми маємо можливість з цього користатись, з цього вчитися. Амінь.